Мені часом на сему світі бувало добре, а ви хочете, щоби ще на тому було зле? Але як мені зле буде без вас, сама прийду, як треба буде. І не тужіть довго, туга людину старить, та й від людей встид буде. Згадати згадуйте, службу за упокій душі наймайте, але не ридайте так, якби сте мене вчора поховали. То не є добре. Мені однаково, чи ви веселитеся, чи ні, але то є такий закон людський, і не треба його переступати, бо видиш, що робиться, як такі мирські закони переступаються. Ну, то вже якось побережіться. Але як мус буде до когось іти на весілля, то йдіть собі, сидіть та й думайте, як би наша мамка тішилася, що ми годні й маємо з чим іти межи люди. Співати — не співайте. Але думати думайте, а решта самі знаєте. Я звідти не вернуся і перечитися з вами не буду. Мертві сорому не мають. А тепер якось так є, що вже людину доводять до того, щоб й живі сорому не мали. Але що вас учити? Однаково зробите по-своєму. Я видіти не буду, буде видіти ваша дочка совість, хоч ти мені й не дочка. Але ми всі тут рідня.